Доброго раночку, мої любі! З утра я завжди п'ю гель алоє. Сьогодні мені захотілося прямо у водичку наляти, бо я його п'ю і в чистому виді, і в водичку наливаю. Коли наливаємо водичку ось таку, то тепла гаряча у мене вода, то цей напій чисте нирки. Дуже добре очищення нирок іде. Ось. Ну і та доза, яка гелю тут є, почистить і шлунково-кишечний тракт, і судини, кров, лімфу, капіляри, клітиночки наші, також печінку, відновить роботу шлунково-кишечного тракту. Ось на здоров'ячко. Цілющий гель, я вже його п'ю 6 років. Завдяки гелю вилікувала всі свої захворювання, всі, які у мене були, хронічні захворювання, які турбували мене просто ну, з років 20-24, зараз мені 47. Всі захворювання можна позбавитися їх. Бо гель працює на клітинному рівні. Він очищує організм, олужнює і відновлює роботу всіх органів. Неймовірно смачно. Це ну, одна сторона медалі. А друга сторона медалі – це користь від гелю. Приймаємо всією сім'єю. Раджу і вам. Німецька якість для вас, LR. Звертайтеся, знижка мінус 28,5% напряму від виробника. Це так можна купляти продукцію. І я вам її, ну, оформлю, будете так і купляти.